На Сумщині оголосили війну цінам. Боротимуться зі здорожчанням соціальними прилавками, цільовими ярмарками, навіть формуванням споживчого кошика. До співпраці закликали й виробників продовольчих товарів. Чи вдалося знайти серед них однодумців, детальніше далі.
Цінники на товари першої необхідності не встигають міняти. Особливо додав у вартості хліб, коштує вдвічі дорожче. Інспекція, що контролює ціни, наразі в реорганізації. Тож більше про те, звідки ростуть ноги у цін, розповідають в антимонопольному комітеті. Винними називають зернові культури.
Ціна на борошно у цей же самий період, мінімум-максимум. На 30.12.2014 року мінімум вищий гатунок борошна 3750, максимум 4300. 30.01.2015 року мінімум 418, максимум 4600. Це те, що закладувалося підприємствами в калькуляції. І кінець лютого мінімум 4476 і 6144 максимум.
Виробники ж у свою чергу нарікають на інше. Антимонопольний комітет, кажуть, перевіряє не там. Потрібно шукати проблему не у борошні, а в тому, що робить його таким дорогим.
Ви зараз перевіряєте ціну на хліб, як вона створена. А чому ви не перевірите, яким чином у нас на сьогоднішній день втричі збільшилися ціни на мінеральне добрива? Нам розказують, що у нас ціна на мінеральне добриво пов'язана до курсу валюти, до того, до сього. Валюта з 35 гривень до 22 впала. Ціна на мінеральне добриво як була 10 700, так і залишилась.
Експерти запевняють, зрозуміти підприємців можна і треба. Стрибки валюти, подорожчання енергоносіїв і палива – все це сприяло підняттю цінової хвилі. Але є і такі, хто наживається.
Бувають ситуації досить часто, коли окремі підприємці не несуть збиток, тобто, наприклад, зерно закуплено і мука закуплено минулого року, так, і підстав для збільшення ціни немає. Але, бачачи загальну ситуацію на ринку, підприємець також намагається змінити ціну, щоб піймати цю хвилю і на цій хвилі отримати окремий надприбуток.
Палива. А оцей період сягало по ПЛ Альянс Комітет.
Аби утримати ціну в шорах, пропозиція влади – відкрити соціальні прилавки. У поміч також беруть практику широкого ярмаркування.
Нами також надані нашим регіональним операторам.
Будемо проводити роботу з мережами з приводу організації особливих часів для відвідування соціально незахищеними верствами населення і можливості придбати товари першої необхідності по нижчих цінах, ніж, скажімо, в час пік.
Щоправда, навряд вони зможуть утримати ситуацію. Принаймні, раніше також було багато подібних ініціатив, а результативності не дуже. Та все ж, кажуть експерти, сьогодні будь-яка спроба допомогти уже добре.
Если речь идет о выживаемости, речь идет о сложных временах, то любое которое может именно той группе, которой надо, социально малообеспеченной, помочь, я считаю, что это в принципе верно.
Тож підприємці в області просять не тиснути на соціально вразливі верстви населення і за можливості тримати справедливі ціни. Євген Перестенко, Данило Горович, Олександр Олексієнко, Олександр Гордус. На часі новини.